Сразу сходу. Сьогодні неділя, то може щось вийде цікаве зняти. Оп-оп-оп. Знімаємо сьогодні влог, не знаю, як він вийде. Може цікавий, може і ні. Десь може катнем стріт, може якісь трюки повчить нові лінії добрі. Що це таке? Ветка. Сьогодні погодка в нас шепче. Прокачував гідру, але щось все одно погано робить. Будемо пробувати щось нове сьогодні вчити. Тихенько, очі дуже слізяться. Зараз їдемо на Злату Плазу, зустрінемо Віталіка три тисячі, поїдемо десь в стріт, бо на якийсь спот розкатувати чуть нові трючки. О, тут людей нема. Хотів лютий об'їзд зробити, але помішали то. А якраз червоне світло. Так потихенечку. Погано розкатувати. Треба їхати по-любому на спот. Розкатуватись в бляха. Тормоза вообще какашка. А зачіплятись не буду, якраз саме добре, щоб зачепитись. І на мануалчик. Ой-ой-ой. Попробуємо зараз лінію якусь садити. Кнок-кнок. Ай. Я ще не знаю, чи ракурс добрий, чи там буде видно. О, зараз ще раз попробуємо. Тако на пегу. Ну, кнок стоїмо. О, кстати, майже вивіз. Таку лінію треба мені застабілити. Стрітовно дуже прикольно дивиться. Узких щелочок давно не було у нас. Йоп. <laughs> Не оприділились, хто кого пропускає. Жовтий, рушаємо. Вагон маршрутки. Ай-яй-яй. Кримінал не пропустив. О, вісім градусів, у мене вже все капає. Поїдемо не дорогою, а тротуаром. Подивіться, скільки людей там. Попробуй чешкануть. Вилітаємо. Ай, трючок. Оп. Йоу. Трючок для влога. Є, майже, майже два віпа. Брай, о, давай. А, бра, давай. Пече. А, ну, давай ще раз.
Осторожно, не впади.
О, я Руслею. Ти куди їдеш?
Ти нещасливе.
А наш?
Що?
Катать сам?
Ну да.
А.
Попробуй тормоза. Задні. Це коли ти стоїш.
Понял.
Якщо їдеш, їх вовше нема.
Саме то для станта?
Конечно. Нарешті трохи хоча б мінімально навчився нормально стантить.
О. Це тобі хороший тормоз. Ми, як завжди, сюди під заборчиком. Легенько. Ой, там калюжа. Оп, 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 тут не протиснусь. Оп. Так, сюди залітаємо, поки не тренделей не дали.
Ну, я повідомлення прийшла вже в десять ранку.
О, да. Віталейбо три тисячі чекає.
Я
Без тормозів їдь. Ой, народу дофіга. Фанат. Кнок-кнок. Понял? Дай гребчик. Пробуй, як я, спех на кнок-кнок. Да. А наш твій насос?
Качаєш трохи.
Накачайся. Подліво. Як, розвернусь.
Да, да.
Віталік три тисячі знову качає. Свого узбека.
Тут нормальний на...
Та нащо спускають? Здуєш до того моменту, коли воно не було накачано ще.
Як Максим.
Прогинається. Мені треба зараз пустити і знов накачати, у мене тут какашка вилізла. Покришка криво надягнута. Може вона розуться, коли буду повертати. О-о-о-о, косяк тут виліз. Так що зараз мені будемо рішати. Оцю гульку треба сховати. О, з хрустом. Йоу. Скільки тут? нуль п'ять F P S. Який F P S? Бар. Перегляну, чи нема гульки з іншої сторони. О, все, тепер качаємо дубейшн. Буде хороший накат. Ох. Так, скільки? два і п'ять. Сюди чотири п'ять вла. О. Тепер тут гулька, ну йоп. Знову здувати його.
Як мені...
Ніпель тримає, щоб зажало.
Його просто намалювали, то й воно тако.
Треба його здуть знову ще раз.
Курва. А переднє нормально?
Да. Все.
Питка.
Курва, хтось дзвонить.
Та ти. Ох, пошла одна. Вроді косяків нема.
Ні.
Таке чуть-чуть, наверное, реально криво намалював. А тепер перевірити з тої сторони.
Добре. Купіть нам мені щось додому.
Тут ідеально, тут какашка.
Да і так.
Докачуємо колеса і їдемо. О, це поламано, знов поламався.
Чай.
Не качає далі. Зажати повністю.
Давай.
Це вже щось не робить. Чуть дзвонить. А ну давай ще раз.
Давай.
О!
А тако. Давай, давай.
Та ні, щоб не шипіло, бо воно зараз ще хуже буде.
Качай.
Какашка вийшла. О! Смакота! Я його тапки носив. Колесо спущене, все, хана.
А ти відео знімаєш?
Так. По влозі.
Мені довго довго. Мені теж.
О, все.
О, я ще одну. Довго, довго. О, спасибо. А на заправках нема насосу?
Та він якийсь поносний, я хотів накачати, а воно здуло. Їдемо зараз на Укрнафту, там якась заправка, я там не був. Що там буде насос, буде добре, бо колесо спущене, великий ризик пробитись. Тоді влога не буде.
Stunt rider можна сфоткатися?
Так.
Зараз.
Коч.
Друг самі по жопам. Зараз. Подожди. Ну, Вадим. Там, коротше, тип один сказав, що цей, що із-за твого брата двоюродного твій тато чуть би в цю не попав в тюрму. Коротше, мій друг,
Та мій батя ушов, у мене нема баті.
твій, мій друг розказував для твого брата, що типу твій брат поганий і за твого брата твій тато чуть би не попав в тюрму.
Може його тато?
Ні, іменно твій.
Йоп.
Та в мене його нема.
А хто тебе вчив їздити на машині на епіцентрі?
Дід!
А.
Певно, вже другий раз тобі щелкнулись.
А,
Перемога, Віталік піднімається. Головне, щоб тут була заправка. О, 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 о! Перемога буде. Заправка є! Вже який раз качаємо колесо за цей влог. Так. Ой, бляха. Атмосфера воно взяла, включила. Четверочка, о. Качаємо і летим. Все, перемога буде, колесо не спускає.
Що?
Все, летим катать. Зараз їдемо на одну горочку там по путі. Я, напевно, не сняв її. Ну, там прикольна горочка і дорога рівна. О, оце понімаю, накат. Накат невже. Ой-ой-ой. Піднімаємося на горочку, але це не ця.
На Еверест.
Тут дорога убита, а там далі через дома вже рівно буде, і з нею з'їдемо.
А там прям кайфово.
Роздай квашеного. Мелий? Воу, шляпнув. Ой, тут розвилочка, нема знаків. Може вилізти щось. О, диви. Давай з самого верха зараз їдемо. А я не пам'ятаю, чи я тут був, чи ні. Давай глянемо, що там. Потім звідти з'їдемо.
На пегах. Ой, там вже дорога йде. Глянемо, який там уклон. Я тут був.
А.
Давай стой горочки.
Да.
А можемо далі тако поїхати.
Там же ж півзвода.
Біля базарчика виїдемо. Ой-ой-ой-ой-ой. На фламінго. Назад. Перша такі хода маленькі. Нема? Давай на пегах. Давай, кнок-кнок. Бляха! <laughs> То щось нічого не вийшло, треба зараз на ходах пролетіти. Давай ще раз, тільки прям візьмемо. А, бляха, там перехрестя, то опасно буде. А ну, давай, Віталік покаже зараз фламінго. А машина виїхала, а знаків тут нема. Ой-ой-ой, нема? Є! Сам на фламінго. Оп, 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 прям до дороги. Сейвим. Ой, ти що, засейвив? О, непогано вийшло. Ну, головне, щоб ракурс був добрий. Так, берем.
Типа делать?
Га?
Ти такого будеш делать?
Ну, давай. Знімаємо відосик Віталіку. Позакадрові зйомки. Отак будемо знімати, тако трусу, трусу. Оп, і він тако. Відеосйомка пошла. Тако махаємо, махаємо. Ну, нормально, ще чорний був.
Кал, ні.
Ще раз, друга попитка знімати. Черкаш від Віталіка. Рукавиці сюди покласти. Знімаємо сируна. Міга, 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 міга. Чи чорне таке. Кал жевал. Оцінка чи гумно, чи ні? Оцінка гумна від одного до десяти. <laughs> Знаю, де чорний там, там місці робиться.
Якось так на відео темно, типу, воно.
Стабілізацію тут робиш на відео.
Ніколи. <laughs> Я на телефон не знімаю.
Третя попитка, як Віталік насре щавля. Давай, скорость двісті хай бере. У нас трохи він запачканий вже. Фонарик від підписника. На сходці подарив, так що йому респект. Сходочка буде літом десь в червні на початку. І лайки ставимо, за актив будуть розіграші. Ну і всяке цікаве буде за активчики. ем сі Сопля їде. Без ро... Ай-яй-яй. Чи рогаль, чи не рогаль? ем сі Рогаль. О, єсть. Оцінюю, чи кал, чи ні.
Ну хай буде, я там виберусь.
О, ну кстати. Можна тут на мануалі тако пролетіти собі. Давай, якщо знімаєш, просто на ходах пролечу. Будеш на перехресті дивитися, чи нема машин.
Отут тако ти будеш пролітати, да?
Зверха донизу. Але тако крепко тримаєш, щоб воно не так трусилось. Ой, на нуль п'ять понос качества. Буде сразу і на влог відео.
Добре.
Так, в шортс.
Давай так.
Ой-ой-ой. Трусить. На бегу сейвом. Кнок-кнок. Оп. Стиляво роздав. Зараз ще Віталіка поснімаємо і поїдемо десь на іншу локацію. Віталік буде серфить. Так само будемо знімати мій дирочку. Оп, на серфі вже буде летіти. Треба подивитися, чи тут машин нема. Все чисто. <laughs> Висрав! Ще раз буде пролітати, машин немає, дорога чиста. Зараз Віталік знову попробує. З другої попитки вийде чи ні. Покаже, як треба навалювати. Як знімаємо, тако ворушимо, про це ворушить. Па-па-па-па-па-па. Пролетів. О, оце понімаю. Підписуємося на канал, пишіть коменти, що знімаю такі влоги. І просто знімаю свій день, бо не знаю, що вже що снять. Приїхали на число, я зараз трохи поісполняю для вас і буде кінець влогу. О! О! Капець, що це було?
А що ти делав? А я не бачу.
Та я хотів виход, а я не зробив виход. Щелкає бричку. Пробуємо всадити цю лінію, якщо вийде. Я її майже всадив, але треба її застабілити. Черкаш я мнав пробувати, розучився, перчаточку не брав. Черкаш може буде в наступному відео. Коли ти добереш, то треба застабілити.
Що добирав?
О, бля! Три попитки. Зараз за три попитки попробую всадити цю лінію. Дві попиточки осталось, я маю всадити. Одна попитка, якщо не вставлю, то депресія буде. Отакий получився влог, ставимо лайки, підписуємося на канал, був Stunt Rider, Віталік Тертишник. Всім пока! Читаєте книжку? Передайте, скажіть моїм фанатам щось, що вони підписувались на канал.
Юра Шатунов, нехай тобі подарують великий букет голубих роз.